У сумах співробітники управління Служби безпеки України в Сумській області спільно зі слідчими головного слідчого управління національної поліції викрили та задокументували протиправну схему придбання медичного обладнання, що завдала збитки в бюджету громади попередньо на понад 5 мільйонів гривень. За даними слідства, управління охорони здоров'я сумської міськради у 2021 році уклало договір з приватною структурою на придбання для міської дитячої клінічної лікарні медобладнання. Згідно з договором, медичний заклад отримав апаратуру для радіо, електро, фізіотерапії тощо. Втім, у листопаді 2022 року ця закупівля була безпідставно зупинена, а договір з постачальником розірвано. Однак, за кілька днів після цього, управління охорони здоров'я Сумської міської ради оголосило тендер на закупівлю того ж самого обладнання та придбало його у грудні 2022 року в іншої приватної структури. За 21 мільйон гривень. За результатами проведених досліджень Держаудит служби та економічної експертизи, встановлено, що внаслідок такого повторного придбання обладнання бюджету громади сум завдано збитків на 5 мільйонів гривень. За даними слідства, такі результати виникли через службову недбалість посадовиці Сумської міськради. Наразі фігуранці повідомлено про підозру в службовій недбалості, що спричинила тяжкі наслідки, тобто за частиною другої статті 367 кримінального кодексу України. Нагадаємо, що управління охорони здоров'я сумської міськради очолює Олена Чумаченко Досудове розслідування триває. Фігуранці загрожує до п'яти років позбавлення волі. Вирішується питання про обрання їй запобіжного заходу.